Я не можу. Це просто мрія. Ауді машина. Ми знайшли прям цілий ексклюзивчик. Друзі, всіх вітаю себе на каналі. З вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас відео буде про луцький ринок. В цьому відео я вам покажу ціни. Покажу ціни, можливо, ось на ось цей автомобіль. Хочете, да, подивитися? А, ні. На Рено вже були, на Шкоди відео були, на Volkswagen ціни всі ці були. Якщо ви всі ці відео ще не бачили, то залітайте, подивіться на канал, розділ відео, виберіть, яку ви хочете марку, і подивіться, там всі актуальні ціни на машини, які зараз продаються на луцькому ринку, скільки вони коштують, які в них пробіги, які там бензинові вони або дизельні. А сьогодні я вам хотів показати, знаєте, які автівочки? Ті автівочки, які я полюбляю. Тому що кожного разу, коли я виставляю ось отакі машини Рено на канал, ви кажете: задовбав ти своїми Рено, задовбав ти зі своїми Шкодами, давай якісь нормальні машини. Тому сьогодні в відео я вам покажу машини ось отакі BMW, Audi і Mercedes. У нас принцип той самий. Все, що зустрічається сьогодні мені на очі, я вам показую ціни. Отакі машини не хочете бачити на каналі. Але коли <laughs> доходить діло до покупки, чомусь всі зразу біжать до Volkswagen, <laughs> до Renault, до Шкоди. А хочуть і облизуються саме з BMW і Mercedes. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Давайте подивимося, що з цього вийде. Чому в цьому відео буде одразу три марки машини? Тому що на луцькому ринку їх небагато. І немає такої кількості, щоб зробити окремо одну марку і показати вам на них ціни. Тому ми це все скомпонуємо. І так, ну що ж, перша автівочка — це у нас BMW. Ви знаєте, я BMW дроч. <laughs> Дуже полюбляю ці машини. У мене їх було дуже багато, тому давайте подивимося перший цей варіант. Дуже гарний колір. Автомобіль має 13 рік, 2.0, не знаю, дизель, бензин, 218 пробіг, 14 тисяч доларів. Максималка на повному приводі. Що ми тут бачимо? 28А. Це у нас двохлітровий бензиновий двигун. Гарні колеса. Та і так, в принципі, виглядає дуже гарно. Давай подивимось в салоні. Має безключовий доступ, я бачу. Дуже гарний салон комбінований, бачите, він такий білий з чорним. Ну, як в стилі BMW. Чорний верх, білий низ. Давай ззаду подивимося ще. Ну і ззаду теж дуже гарно, привабливо виглядає задня частина автомобіля. Друзі, одразу нагадую, поки початок цього відео, коли ви бачите ціну, там де ціна, рік і пробіг автомобіля, там також вказаний номер телефону продавця. Якщо вас будь-який автомобіль зацікавить сьогодні, то ви можете йому зателефонувати, поспілкуватися. Якщо він скаже, що готовий на всі перевірки, що все, що там написано, все це є правдою, то ви можете замовити у нас його перевірочку. Ми перевіримо і надамо вам повністю відеозвіт. Поїхали далі.
Так. Ну що ж, наступний автомобіль у нас Audi Q5. Я завжди хотів собі такий автомобіль купити. І у мене, блін, ніколи не виходить знайти нормальний. Вони завжди ці котлети американські биті, просто <laughs> капець. То в них вказують, що у них там пробіг 140, потім починаємо дивитися в інтернеті, то оказується у нас 140 тисяч міль. То ці 140 треба умножити на 1,6, і ви отримуєте нормальну вже цифру по оригінальному пробігу. Тому не знаю, не складається, але я думаю, можливо, вийде, і я знайду все-таки собі гарний варіант. Що ми маємо? Це в нас 10 рік, 2.0 бензин, 13 тисяч доларів, 4х4, преміум, обслужено, всі діла. Давай одразу скажемо щодо двигунів. Я раджу, якщо ви хочете обрати собі такий автомобіль або Audi, або Volkswagen, то краще розглядати двигуни з Gen 3. Тобто це двигуни, які вже модернізовані, вони вже не жруть масло так, як жруть масло ці. Тому що тут хворобливі місця — це те, що вона споживає масло, в принципі, плюс-мінус в порівнянні з бензином, <laughs> щоб ви розуміли, вона дуже багато їсть. І також тут часто розтягується цей цепок, його дуже часто міняти треба, він звенить і все інше. Але сама машина, вона дуже комфортна в салоні, ну це преміум клас. Там їдеш і ти реально класна шумоізоляція, музика і все інше. Так що, в принципі, машини гарні, їх можна розглядати, але краще ген 3. Пішли, давай в салоні подивимось, що ми там маємо. До речі, знову безключовий доступ є. І все в нас в стилі Audi. Все таке просте, але дуже комфортне, якісне. Бачите, в гарному стані кнопочки всі. Давай з задньої частини подивимось. Складання дзеркал, всі діла. Ну і ззаді вона також дуже приваблива. Трішки тут он розбито, але в цілому гарний колір, такий не маркий, і в цілому машина гарно з ньому і машина гарно виглядає. Поїхали далі. <laughs> Друзі, я не можу. Це просто мрія всього життя. Не знаю, мені він дуже подобається. Ну Влад, ну от покажи, отак з цього боку покажи. Ну як він може не сподобатись? Ну це ж круто. Дивіться, як виглядає. На арочках, разноширокі диски. Блін, ну пушка. Якщо ще 3 літра дизель, це прям машинка буде вообще Топова. Так що мені сьогодні відео дуже подобається, тому що ми розглядаємо реально ті автівки, які я тільки собі купую, а замовникам чомусь купуємо тільки Renault, Volkswagen і все інше. Хоча вони завжди матюкаються. Ну ладно, це ми вже розповідали. Так, давайте подивимося, що у нас має цей автомобіль. 40D це у нас на двох турбінах, 14 рік, 3.0 дизель, 36 500. Безключовий, всі діла, гарна. Гума зимова, блін, колесище вообще капець. Що у нас тут, 20? Да, R20, 275 на 40 R20. Давай в салоні, що там подивимось, як воно там виглядає. Блін, ну в салоні все дуже гарно виглядає, якісно, кермо вже таке обрізане. Блін, подобається. <laughs> Давай задню частині подивимось. Ну тут теж все гарно, тому що у нас, як ви бачите, тонування, гарний колір автомобіля, притоновані задні фонарі. Во! Пішли далі. Друзі, ви ще не підписались на канал? Давайте, поки я палець витираю, ви підписуєтесь. Audi машина. Це у нас вона універсалі, тому що ми де знаходимося? На Луцькому ринку. Тут практично всі машини в універсалі у нас. Так, що ми маємо? Колір. Одразу плюс, великий плюс ставимо цьому кольору, тому що це у нас графітовий такий, дуже гарно виглядає. Передні парктроніки, фари модні. Що гума літня, Continental, прям взагалі нова. Таке враження. Ну, який рік тут? 21 рік, гальмівні диски гарні. Маємо бензин 10, 9 рік, тобто це 9 рік, ціна 10 800. Є сервісна книжка, є куча якихось документів, повний привід, рідний пробіг. Так, дивимось в салоні, що ми маємо тут? Безключовий є, тканина, мультикерма, до речі, нема, датчики світла є, підігрівчик є, електроручник є. Так, давай дивимось ззаду. Ну, і ззаду також гарно виглядає. Такі автівки можете розглядати також Ген 3 з двигуном цим 2-літровим. Повного приводу тут боятись не треба. А взагалі саме топчик у Audi, звісно, це у нас дизельні двигуни з 2-літровим дизелем або з 3-літровим. Також, як і bmw x5, саме рахується топчик, це у нас N57 двигун дизельний.
Друзі, ну що ж, ми пройшли, в принципі, одну клітку там, де всі багато автомобілів знаходяться. Знаєте, чого ми там не побачимо? Мерседеса. Де всі мерседеси Луцького ринку? Щось я їх не бачу. Є ось один, ось отака. 10-й рік, Mercedes Benz 200, дизель 2 літра, 8500. Не знаю. Ми такої машини не оглядали, не купляли. Ну, а кажуть, що мерседеси гарні. Давай подивимось, що там в салоні, можливо, комусь сподобається таке автомобіль. Ну так, шкіряні вставочки, кермо в гарному стані, перешите, датчики світла, всі діла. А ні, ми приганяли таку автівочку, я згадав. Ми, коли у нас бляхи були, то колись я з Литви таку автівку приганяв, тільки, ну, в старішому кузові. Давай задню частину покажемо ще, як вона виглядає ззаді. Ну, така прикольна міська автівочка. У великому місті, там, де у вас немає де припаркуватися або величезні пробки, то в самий раз. І ще й дуже комфортний, тому що це в нас Мерседес. Друзі, ну що ж, сказав, що немає мерседесів, і ми знайшли прям цілий ексклюзивчик. <laughs> Блін, це взагалі каблучок такий, як у нас і Канго, всі діла. Що ми тут бачимо? Ціну 13,7, об'єм 1,5 дизель, механіка, 229 пробіг, 17 рік. Як ви бачите, в кожному, там де листочок, кожному є номер телефону. Можете телефонувати і спілкуватися. Це у нас оригінальний пасажир, до речі. Давай в салон подивимось. Що ми тут бачимо? Звичайний кондиціонер. Блін, приборна панель реально така, як в Канго стоїть. Датчики світла, мультикерма немає. Та й кермо, до речі, диви. <laughs> Чуєш, кермо реально від Кенго.
Ну, тупо Рено.
Ну тупо Рено, реально. Тупо Рено, тільки там якісь значки поставили і трошки переробили панельку. Але ж, знаєте, кузов ціленький, в смислі не гниє, їздить дуже-дуже багато. Я вже кажу, що я стою і облизуюсь, тому що це дуже гарний кузов у цього Мерседеса, при тому, що він у нас не в універсалі, а в седані. Що ми маємо? 18 рік, Е220D, 2-літровий дизельний, КПП 9-ступка, обслужений, 36 900. І також номер телефону і оригінальний пробіг. А який пробіг оригінальний? Не написала. Забули. Оригінальні диски, гальмівні диски, ці диски, гума в гарному стані. Давай подивимось, що там в салоні. Як правило, там дуже-дуже все привабливо, виглядає гарно. Да, бачите, там, де панель приладів, вона повністю електронна вже йде. Ну, це якісні матеріали, гарна шумоізоляція. В цих машинах дуже комфортно їздити. Капець, давай ззаду покажемо. Тому що все-таки автомобіль у нас в седані, і у нього також є плюсик. До речі, у нього два плюси. У нього гарний колір, і він у нас в седані.
Диви, дифузорчики. Ну, це у нас, як правило, вони декоративні. У нас труб тут немає, вони знизу. Схоже, що я дуже гучно сказав, що я не бачу мерседесів, <laughs> тому що тепер одні мерседеси у нас пішли. Це у нас емелочка. У мене колись була емелочка, як ви бачили, 5-літрова. Блін, прям валила ця капець машина. Ну, вона так, в принципі, і їла і бензин. І, ну, вона, звісно, на газу була, але все одно там розхід палива дуже-дуже великий. Так, маємо ML 350, 10 рік, дизель 3 літра, 300 пробігу. Блін, до речі, ціни немає, якщо цікаво, там є вон два номери телефону, можете зателефонувати і попитати. Що стосовно цього трьохлітрового двигуна, він топчик. Але знайти з таким пробігом 300, я думаю, що не факт, що там 300. Хоча все може бути. Я не буду прям там сильно гучно про це казати, що тут скручений пробіг, але все, що я бачу в Європі, то у них, як правило, величезні, величезні пробіги. Можливо, тут і чесний він. Автомобіль виглядає плюс-мінус нормально, що у нас там фари ще ціленькі, противотуманки. От автомобіль там, який 10-й рік, у нього є все. Тут і пневма є, передні, задні парктроніки, камери і всі діла. Давай заліземо в салон. Що там, люк є. От дивіться, як гарно зроблений салон. Мені дуже сподобався, я коли катався, то прям шикарно. Що у нас підігрівчики, клімати. Давай ззаду подивимось. Блін, ззаду теж гарно виглядає. Всі наліпки на місці, парктроніки є, камера також є. Тобто для цих автомобілів камери, парктроніки це було стандартно, і вони були вже там на багатьох автомобілях і ще яким уже 100 років. Ніфіга собі, ми зустріли раритет. До речі, колись у мого батька от точно така сама була, тільки 2,4 бензинова на газу і на варіаторі. Машина себе дуже класно показала. Я ще пам'ятаю, ми кудись з Житомира їхали в Київ. Там ото бетонка ж є ото по окружній. Блін, а ти їдеш в неї, взагалі нічого не чутно. Тобто, хотів звернути взагалі вашу увагу, що коли ви розглядаєте отакі автівки, які от ми сьогодні дивимося, Mercedes, BMW, Audi, це такі преміальні машини. І в них, як правило, гарна шумоізоляція, то матеріали, те, що я вам уже 100 разів сказав. Тому перед тим, як ви його хочете купити, то я вам раджу заїхати на СТО. Тому що коли ви робите діагностику, ви багато чого можете не почути. Тому що коли ви будете їхати всередині цього автомобіля і почуєте, що там якась шарова тарабанить, то це вже буде не шарова, це вже буде все на світі. Тому що такі мінімальні речі там не чутно. Тому побережіть свої кошти, заїдьте на 15 хвилин на діагностику ходової, подивіться на автомобіль знизу, на запотівання, і тоді тільки вже розраховуйте з продавцем. Тому що, повторюся, що це Гарні, надійні машини з гарною шумоізоляцією, в яких не чутно, що там щось десь тарабанить. Так, що ми тут маємо? А4, 2001 рік, 2.0, бензин, номер телефону, ціна 5650. Давай покажемо, як там в салоні, там зараз теж буде дуже гарно. Що ми бачимо? От дивіться, клімат-контроль є, підігрівки є, заднього скла, два склопідйомника. Ну таке, ну і стан, в принципі, по сидінням гарний. І кермо таке не затерте, виглядає привабливо. Підстаканнички є. Що ми тут бачимо? А4. Гарно виглядає, мені взагалі подобається цей кузов. До речі, вона у нас в седані. Величезний плюсик. Наступна автівочка у нас Audi Q5. Ну блін, ну подивіться, яка вона гарна. Ну скажіть, що це не так. Ну я не повірю, що вона вам не подобається. Не знаю, хоча ми всі різні і нам подобається все різне. Але ця мені прям дуже заходить. Гарні диски, S-Line, безключовий доступ, хромчик, бачите, на ручках тут, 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 панорама. Бачимо S-Line, 3-літровий дизель, 15 рік, 190 пробіг, ціна 26 500. Да, зараз багато хто з вас напише, то що за 26 тисяч я куплю нову машину американську, чим оце за 15 рік 200 пробіга стільки грошей давати. Ну, друзі, трішки різні машини європейські і американські, і пробіги також в них відрізняються. Понятно, що також вони і биті, і фарбовані, що ті, що ті, просто ці максимально все одно ціліше, але пробіги тут більше. Так завжди було, що американські автомобілі беруть роками і пробігами. А що ми тут бачимо? Дивіться, як гарно виконаний салон. Подивіться, в якому він гарному стані. Монік, все як положено. Пушечка. Що, зустріли знову BMW. Подивіться, яка цікава у неї форма. Вона якась маленька, приплющена, ну яка там, єдиничка чи як її там називають. Що у нас? Без дефектів, все, коротше, обслужено, 273 оригінального пробігу, бензин 2.0, 6 рік, 7500. Диви, є люк, а ну давай в салон подивимось. Звичайний кондиціонер, ну так в салоні я вам скажу, що гарно кермо виглядає, сидіння гарно виглядає. А ну давай тут ззаду подивимось. Ну і задня частина, в принципі, також ціленький автомобіль. Диви. Парктроніки присутні. Ну він такий компактний, бачите, дуже-дуже маленький. Я отак став, я вже, от, в принципі, от, більше половини автомобіля захватив. До речі, на гарній гумі.
Так. Що ми зустріли? Знову ML-очку, трьохлітрову дізельну. Що ми тут бачимо? 2005 рік, 3 літри, 12 тисяч доларів. Що дзеркало трішки теліпається. Давай одразу в салон подивимося, тому що це такий автомобіль, який дуже сильно люблять на них їздити. Так, що у нас тут? Шкіряний салон. Ну, до речі, салон виглядає гарно і кермо теж. Давай ззаду подивимось. Ну, це іменно автомобіль, я не знаю, може за що того, що він 5-го року виглядає якось специфічно. До речі, цей кузов Мерседеса був такий спорний, тому що не всім він подобається і небагато його так сильно і купляли. Напишіть в коментарях, подобається вам кузов у даного автомобіля. До речі, e-tron, сьогодні дуже популярна автівочка, знайомі як не пригонять, зразу 2 дня і продається. І такі, знаєте, і стоять вони по 50 тисяч. Кажуть, людей грошей немає. <laughs> Навірно, у когось є вони. Так, що у нас? Audi A3. Це у нас хетчбек. Прикольний молодіжний автомобіль, до речі, він на панорамі. Що ми маємо? 2008 рік, об'єм 1,4, 186 тисяч пробіг, ціна 7150. О, прям 150, щоб 150 зробити вам знижку і за 7 тисяч ви забрали цей автомобіль. Чорний на чорних дисках. Моя б дитина вже сказала би, папа, треба брати, тому що вона все, що я їй показую, коли вибираю собі автівки на авторію, там, де є чорні диски, вона каже, все хочу, мені подобається. Так, давай подивимося, що там в салоні. Так, а що у нас в салоні? Подиви, які круті сидіння, Рікаро. Диви, яка в них підтримка. У нас мішалка, кондиціонер, підігрівчики, це все є, круїз-контроль, датчики світла. Ну, тобто, чуєте, скільки я всього назвав у автомобілі 2008 року? Так що Audi, Mercedes, BMW, вони завжди брали своїми комплектаціями, навіть у такі старі роки. Друзі, подивіться, яку ми знайшли автівку. Влад, ти зніми, де ми її знайшли, то тут реально, не знаю, вона таке враження, що вже дуже давно не їздить. Тому що це, ну дійсно, хто б там що не казав, оця от машина, вона взагалі не популярна. Я не знаю, хто її зараз купляє, тому що на неї запитів немає, в підборі немає, на разових оглядах їх немає, ніхто за них взагалі нічого не питає. Тому що ми всі знаємо, що ця автівка старенька. От давай зараз одразу подивимося, що ми маємо.
2007 рік, 250 пробіг, 14300, 3-літровий дизель. Ми розуміємо, що ця автівка з гарним дизельним двигуном, да? Що у неї от ціна 14300, ціна невелика. Всередині там все просто жирно. Ну, тобто вона їде гарно, і розхід гарний, і якість матеріалів гарна. Але як тільки ми задумуємося про ремонт цього автомобіля, то у нас просто починають випадати волоси. І коли ви питаєте, скільки коштує сюди, наприклад, стійка пневмо, то у вас просто щелепа відпадає. Тому вже автоматично хочеться сразу дивитись в сторону Шкоду, Volkswagen і Renault. Так, що стосовно нашого автомобіля, можливо, він комусь підходить, всі ми різні і подобається нам все різне. Маємо гарну гуму літню, диски, дивлюсь, такі плюс-мінус ціленькі. Давай подивимося, що там в салоні. Ти зможеш пройти? Ну, в салоні що у нас? Тут все по-багатому. Все у нас є, шкіра, кермо є. <laughs> Кермо, шкіра, педалі, сидіння, все є. <laughs> Так що можете покупляти і їхати. Так що, друзі, ось такий автомобіль. Ну, взагалі гарно виглядає, морда така, ну, класно. Але не популярно. Ніхрена собі, який знайшли Мерседес. Ну і стандартне явище, він у нас в кузові універсал. Ну, до речі, все, що ми зустріли, воно було 50 на 50. Були і седани, і універсали. Бачимо, що у нас передні парктроніки є, гарні фари, диски оригінальні. Що ми маємо? 2013 рік, об'єм двигуна 2,2, 13 900. До речі, об'єм двигуна 2,2 рахується одним із теж надійних гарних двигунів. Тому що в мене була єшечка, ой, цешечка з таким двигуном, горя не знав. Давай подивимося, що там в салоні. Так, по салону бачимо, що у нас повноцінний шкіряний салон, в гарному стані кермо, кнопочки. Ну, по цим машинам я хотів звернути вашу увагу, ви ніколи не зрозумієте, який оригінальний пробіг автомобіля, тому що якість матеріалів дуже-дуже велика. І так, друзі, будь ласка, прошу вас, підтримайте канал, підпишіться на наші соцмережі Інстаграм, Фейсбук. А кого цікавить, скільки коштують наші послуги по супровіду на Луцькому ринку або разові огляди в різних містах, там, де є наші експерти, залітайте в коментарі під відео і будьте з нами. Блін, ніфіга себе, яка беха, чуєте, кабріолет на таких дисках шикарних, виглядає гарно. Але вона не продається. <laughs> Дивіться, побачили ось отакий Мерседес. Єшечка. От Єшку постійно питають, тому що цей автомобіль ще є, вони живі. Тобто, понятно, у них пробіги там не 200, а 300, але для Єшки 300 це взагалі ні про що. А що ми тут маємо в цьому автомобілі? Ціна 6500, четвертий рік, 1,8 газ, бензин.
Всі, як правило, звісно, хочуть тут 2,7 мотор, такий 3-літровий дизельний. Вони там дуже-дуже ресурсні. Ну що ж, друзі, ось відео і підійшло до кінця. Як ви бачите, в цьому відео ми одразу три марки автомобіля змістили, тому що немає тої кількості машин для того, щоб зробити одне повноцінне відео. Ви тепер для себе розумієте, за якими машинами треба їхати на луцький ринок. Як ви бачите, за BMW Mercedes тут робити нема що, тому що вибору немає. І я вам рекомендую за такими машинами їхати на київський ринок, тому що київський і луцький ринок, вони зовсім різні. Тут у нас Європа, тут у нас механіка універсали, така більшість автомобілів, понятно, кросовери є. Але на київському ринку більше Америки. Сюди краще їхати за Шкодувочкою, за Рено, за Volkswagen, там, за Дачі, за такими автомобілями, більш народними, більш такими популярними, дизельними, на механіці і в кузові універсал. Тоді ви точно для себе щось знайдете. Якщо ви не можете це самі зробити, вибрати собі гарну автівочку, то ви знаєте, до кого вам звернутися. Посилання на наші соцмережі і прайс залишаю під відео. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Звертаюсь, будь ласка, підтримайте, натисніть вподобаєчку цьому відео і обов'язково підпишіться на канал, для того, щоб не пропустити дуже цікаві ролики. Як ви бачите, всі актуальні ціни надаємо, кажемо, які двигуни, які коробки краще брати.